Друзі, всіх вітаю! В даному відео коротко оглянемо нову модель мітерів від Solax, модель ем три сорок, це трифазний мітер, більш покращені характеристики в нього та менші габарити. Ось так виглядає. Менше місця буде в щитку займати. Зараз глянемо на нього. Він має покращені роз'єми комунікації та живлення на сухий контакт. Ось перед нами сухий контакт, під'єднання трьох фаз і нуля для живлення мітера. Так, схема збоку і комунікації ар ес чотириста вісімдесят п'ять на вибір. Можна під сухий контакт або ар джей сорок п'ять. Також зверху роз'єм для трансформаторів струму. На дінрейку зручно монтується, як бачимо. Ось є клавіші для змінення налаштувань. Кабель універсальний, двохсторонній. Відповідно до моделі інвертора можна його або в ту сторону використовувати, або в іншу. Так, і три трансформатори струму теж зручний формат мають. Ну, бачимо, що це сто амперні. Підходять такі трансформатори для побутового використання та для якоїсь невеликої комерційної станції, де не більше ста ампер струми. Ось роз'єм уже підготовлений з фабрики, де є можливість швидко змонтувати без помилки по під'єднанню. Да? Клац-клац. Ось, збільшена швидкість буде монтажу та менша вірогідність помилки. Є гарна інструкція, гарна поліграфія. Фабрика навіть на інструкції не здешевила, як бачимо. Варіанти під'єднання до різних моделей інвертора. Ось на одній стороні. І з другої сторони бачимо версії комунікацій через дріт ар ес чотириста вісімдесят п'ять або через ретранслятор безпровідний. За покупкою переходьте по посиланню під відео. Дякую за перегляд.